Друзі, всім привіт. Погода нельотна. Час дня. Сонця не дождешся. Половки вже надоїли. Надо вирулювати. Коротше, зараз ще думаю, спію, заїду на базар. Коротше, ціль базар. Критий ринок. Хочу нормальний сир купити. Надіюсь. Якщо не буде, хочу шостку розвісну взяти. Грам 300. Раніше я її тільки брав. Давним-давно, давним-давно. Зараз вона, правда, мабуть, стоїть сумасшедші гроші. Ну, подивимося. І закінчилась запашна олія. Це у нас був, каже, щедрий дар. Вже не помню. Для салатів. Ну, так як салати вже теж удовольствие дороге, тим більше вже все тепличне. Не то пальто. Зараз, може, олію будемо тільки использовать, там квашену капусту добавлять або ще щось. Ну, я таки хочу пахучу домашню олію. Колись я давно, блін, слово паразит. Коротше, будемо казати, до війни. Колись давно. Брав 0,5 бутилочку і та йохана баклажка з водою. То забуду її, то взяв, тепер вона щось виліта постійно. Боже, банда. Коротше, брав з собою бутилочку 0,5 пластикову. І вони з бетона прям цю олію наливали, така густюча, пахуча, ну, коротше, бомбезна. Можна в їхній тарі взяти, ну, тара така неизвестного происхождения. Как бы. Мені цікаво, чи зараз можна так в свою тару прийти, щоб вони налили.
Потому що так коштує, наверное, запашна уже гривнів. Та чи 68, чи 78. Наверное, 68. В АТБ. Ну, короче, не помню. А мені 0,5, а 0,5 втридорого. Це типу. І в неї переход, і в мене проїзд, чи я не пойму. Короче, нам би 0,5 би хватило з головою. Ну, а для жарки у нас там чисто жари, чи теж щедрий дар не рафініровано, кажись. Ну, короче, така олійна тематика. Короче, сир, олія і може кусочок сала со спеціями там. Якоїсь красної хренотені, там зелені хренотені. Ну, не знаю, це під вопрос. Так, поки що. А, мені ж направо зараз. По Шевченка попнем. Сейчас ви на Рулеві, потім я вас перекину на это, на Грудак. Уже везде все переїздив. Дальній маршрут оставляю такий подальше. Все-таки на вихіднині. Надо куди ж подальше проїхати. Короче, може, мені хтось в коментарях пояснить. 1,5 місяця, як я поставив лічильник. Гаряча вода перекрита, ми ним не користуємося, а користуємося бойлером, щоб не платити їхні драконовські, як кажуть, тарифи. Те, що вони там, я їй дзвонив три рази, так ніхера й не поняв, чи чотири навіть. Короче, і достав, походу. Те, що борг не уменшився, як висіло там 9400 тупо за гарячу воду. Вони кажуть, ми кожен місяць оце хтось подав ці показники, уменшилась сума, потім хтось не подав, збільшилась. Понімаєте, качелі, які то в них за вересень і за перед вереснем вилетіло з голови місяць. Август крутиться в голові.
Короче, за жовтень вообще должны ж бути вже нулі. Тобто так як я не пользуюсь, тобто в мене кубі 4 як завис, так він і висить. Тобто я його і передаю. А вони кажуть, як ви збільшиться у вас показник, тоді і оця появиться якби дорожка з показниками платіжки. Ну, у мене там в електронному вже виді приходить, не в електронному. А поки у вас той самий показник, ми не додаємо. Зато шурують мені оцей домовий счётчик. Його якесь, я не пойму, чи жильці за нього платять, чи ОСББ. Хто за нього платить, я взагалі не пойму. І ще, короче, полтора місяця стоїть счётчик на гарячу воду, але все одно прийшло ще 400 з чим-то гривень. Тобто долг, хоч счётчик стоїть, хоч не счётчик не стоїть, долг росте далі. І я так і не поняв, какого. Вона каже, вам нараховані нулі, тому що ви не користуєтесь, тільки абонентська плата, там 22 гривні. А то все там перерахунки домового лічильника. Так а чому мене долг росте, я говорю, не пойму. Ну то, що хтось там заплатив, хтось не заплатив, так. А при чому я? Я що, должен по домовому далі платити? Коротше, щось такі качели. Піти туди не варіант. І кипішувати там. Тільки проблеми на свою голову ще сильніші будуть. Коротше, ну корупція повніша. Це треба, щоб всі до одної квартири за місяць передали показники. І тоді я побачив свій этот борг настоящий, или я не пойму. Ну даже если його взяти і погасить. У мене така чуйка, що він опять нарисується. Невеличкий, але він буде постійно знову додаватися. Ну, коротше, ще місяць ждать і опять їм дзвонить. Що саме цікаве, те, що я прийшов тоді, приніс показники лічильника, там що встановили, все зафіксували, нічого не поміняло. Що це я дзвоню їм. Без змін, то борг тільки росте і все. Счётчик стоїть, борг росте, счётчика нема, борг росте. Так, що тут за прикол нашого городка?
Це ж зона небезпеки. Так що ото чуть-чуть вам про комунальні. Я вважаю, що є лічильник, ти по лічильнику заплатив і все норм. Все остальне то не наші проблеми. То проблеми постачальника, який тобі надає послуги грьобані. Говорю, а можна відмовитись від гарячої води? Каже, два варіанти. Так, щоб мені не стартанути раніше. Два варіанти. Или ви... Или півдома відмовляється від гарячої води. А понятно, що не в усіх бойлери і все прочее. Или второй варіант. Перекриваємо там стояк вам, тільки що саме цікаво, стояк гарячий і холодної води. Тобто не просто гарячу перекрили, і я з ними це діло підв'язав. Так, що вони? Подрізають мене всі. Тобто, як показники мої передавати. Як счетчик установили, водоканал свої вніс, а мені треба було йти до теплоенерго, типу окремо їм подавати. А як перекривати стояк, так дві води перекривати. Ну поняли, все так зроблено, щоб я не зміг відказатися від їхніх послуг, а продовжувати платити драконовські їхні тарифи. Коротше, нормально, знаєте, як на іглі, тільки комунальні. Такий у мене бардак зараз. Газ не переоформлений, бо там вічно черги були кілометрові. До війни зараз взагалі туди не рипаюсь. Світло потеряли документи, я не змог переоформити. Забив на цю тему. Тут все переоформлено, так боргову яму заганяю. І, коротше, задовбали ці шараги. Так, а це б треба було вас перекинути десь. Так тут стрьомно і останавливаться.
Зараз глянемо, що у нас по времени.
Самое близкое это.
Так, 12, та ми зараз доїдемо туди, куди нам надо. Короче, вставать. Возле тебе, наверное, я не буду. Блін, быстро ми доїхали, поки я вам за комуналку розповів трошки. Ну, це називається, знаєте, вам розповідаю, з порожнього в пусте переливаю, ніяких змін. Колись як щось зменшиться, борг я маю на увазі, тоді я вам розкажу. Так, а тут пробочки починаються. Патрульні машинки тормозять, ну понятно. А де ж їхні помічники камуфляжі? Так, оце погано, що я тут зараз не поїду. Ось капюшончики скину. Не буду і злазити. Зона небезпеки. Злізу вже там. Коротше, все так зроблено, щоб нас на голку присадити комунальну, щоб ми не змогли з нею злізти. Старайся, економиш там щось. Десь зекономив, десь потратив. В итоге ніфіга.
И стрёмно.
Ну, можна проїхати.
Давай.
Фу, блін, надо було сигнальнуть. Вот так. Сейчас, наверное, біля картошечки паркануся.
Загнуті края, давай зріжемо.
Оцей оптовий вообще так мало робить. Ну що, короткий день, п'ятниця, субота, треба по максимуму, наверное. Я думав в неділю проїхати на базар. Ну, кажуть, що в неділю, так як багато з районів, людей піднімають ціну, поняли? Вона і так же не дешева. Бачите, вообще не встаю. Зараз, може, тут десь стане. Вау. Короче, за олійкою підемо в критий ринок. Я бачив, і тут розлівна, там в предыдущих серіях є. Туалет.
А ножки в кросовках такі підхололи. Ну, у мене ноги це болячка ще та. Ага. Сиродавка. Запашна. А запашна по 60 чи дороже? Запашна. Да. А була 60, да? Чи ні? Чи не було? <laughs> Приснилось, дякую. Та ви що, запашна літрухан 90. Вау, вау, вау. Це що, 0,545 гривень? Поняли? Запашна. Це пахуча така, що з бетону. Ну, типа налита.
Вернулася, якби жінка тільки не текла.
Мандаринка по 90. Так, надо сейчас же перелаштуватися. Бабушка на своєму місці. Фу, а я ще ж в очках, поняли, щоб мені не надуло очі.
Вперед.
Ось по 35 картошечка, ну давайте отак чик. Оп, морковка по 30. Так, сейчас надо очки знімати вообще. У мене вночі як хамелеони. Потемніло в очах. Та й на вулиці. І на вулиці ж потемніло. Так, друзі, ну що.